Так, ну це відео для тих, хто вчився в НУБІПі, УСГ, УСГ і всяке таке. Ну от ставок той, що всі знають, там на горі УСХ. А це за мною, за спиною Голосіївська площа. Тут було кафе, кафе, бачите, того кафе вже немає, от воно було в цьому місці. О, тепер що? Цих будинків немає, тут була велетенська, сама найбільша в Європі кінофабрика. Від неї залишився тільки адмінкорпус, остальне розтирили. Тут зробили метро, тоді не було метро. Он готель «Мир», як був, так і залишився. Цей висотки не було, той кирпич був. Ну так що, щось додавалося, щось віднялося. Багато багатоповерхівок там взагалі не було, зараз з'явилося. Ну отак, дивіться, панове, ви тут вчилися. Оце Васильківська, отам наліво був е- відомий півбар на Васильківській. Це сорокаріччя жовтня була вулиця, проспект Жовтня, сорокаріччя жовтня. Це парк. Парк так більш-менш лишився. Оця кафешка якась непонятна. Отак. Е, де тут була зупинка, вже й не пам'ятаю. А зараз отам зупинка. Вон, бачите, зупинка. Зупинка. І тут люди не тільки в академію їздять, а й в монастир. Тут з'явився монастир. Ото на добрий шлях. Дорога, пам'ятають. Що ще розказати? Ну так, хто давно тут не був, той не пізнає. Отак реально тільки готель «Мир» нагадує і оцей адмінкорпус. Але теж він змінився. От реально тільки готель «Мир». Той самий і оті дев'яти чи одинадцяти поверхівки такі стандартні. А так все тут помінялося. Не знаю, в яку сторону, думайте самі. Ставок. Отут було кафе, і ми тут часто сиділи. Таке. Все, їду я в саму академію. Ревності?
Вредности, ревности, вредности.
Бачите, автобуси тут перші я їздив, багато ми їздили. Вже по суботам, неділям тільки ходять, а так не ходять. Якщо я скажу. Так, ще раз добрий день. От перший гуртожиток. Бачите, який він став. Який був, такий і став, тільки трошки змінився. От. Раніше вчився. Добре, доброго дня. Отаке воно. Студентів п'яних немає. А тоді були, я тут через окна запускав.
Все по-другому.
<laughs> Зараз курять, мабуть, не п'ють.
Нет, курят тільки на дворі.
Ні, тоді багато не курили. Не було грошей, мабуть, чи що, не знаю. Отак, пановство, дивіться. Будете тут, не будете. Хтось щось може згадає. Оте тут, тут в цій кімнаті мої друзі жили.
Одинадцята. Отак. Перший гуртожиток. Бачите? Перший гуртожиток. Дивіться, панове, тут лісників багато. Прожило, прожило найкращі роки. Вулиця генерала Родімцева, три, гуртожиток номер один. О. Все, підемо до учбового корпусу. Так, от я і прийшов до цілі. Ціль — перший корпус. Перший корпус. Отак. Підемо. На-на-на-на. Так, читаємо. Читаємо. Тут-тут-тут-тут. Тут-тут-тут. Тара-та-ти-та. Та-та-тара. Та-та-тара-та-та-та. Тара-та-та. Зима. Цього дядька я бачу. Не пам'ятаю, викладував чи не викладував, але я його бачив. Отак. Що всередину?